Можна фоном, а ми поговоримо. Зібралися люди допомагати, тобто вони несли воду, вони допомагали розбирати завали, просто отак, самі. Ви бачите, скільки людей. І це круто. Але що я хотіла б зауважити, чому ми тільки коли в нас отака біда гуртуємося отак от завзято. А це ж треба робити постійно. А в нас багато є тих, які просто розслабилися. І вчора ми говорили на вечірньому етері про те, що цей марафон, він для нас виявився сюрпризом, тому що ми пішли у двадцять другому році бігти спринт. Ми думали, що хоба, зараз ми оп-оп і все. І ми ситуацію вирішимо, війна закінчиться, а вона вже триває третій рік. Тому, звичайно, що зараз найскладніший період. І ворог наш це розуміє, що період цей найскладніший. І тому вони от намагаються нас добити таким от чином, тому що нам зараз всім дуже тяжко, це факт. Емоційно ми дуже всі прям в розвалені взагалі. Нас, я не знаю, скільки треба зараз збирати отак себе докупи. От. Але пам'ятаємо, що це марафон. І наскільки ми будемо один одного підтримувати, наскільки нам простіше буде дійти до фінішу, в якому, як скажу, бетоном чи смолою. Вчора такий жарт був, просто десь надибала. Не знаю, наскільки він смішний чи ні, але таке.
Так. Так, ну і що, підсумовуючи цю тему, сюжет Радіо Свобода про вчорашні події. Ні, десятий, десятий файл.
Проводилась планова операція е, з щелепно-лицевого відділення, щелепно-лицевої хірургії. Е, Операція була на етапі майже фінішу, завершення, і в цей момент е, пролунав вибух. Е, Швидко всі зорієнтувалися, забрали дитинку. Вона, на жаль, в той момент ще була під е, седацією, тобто не дихала самостійно, забрали в підвал, надалі вже пішли евакуації. Пацієнт цілий, якраз в цей момент е, повністю була укладка, тобто дитина була вкрита і е, жодної там подряпини і е, травми ніякої не отримала.
Давай, мій хлопчик, мій хлопчик. Давай. Не будемо більше водички пити? Не будемо? Все?
Дитина була в палаті, ми її вчасно звідти винесли. Дитину виховує тільки тато. Я, я, наскільки я знаю, мама загинула. Він у нас вже лікується один рік. У лікарні самостійно.
Прилетіло тоді і нас відвели більш, е, більш захищене місце. І вже зараз е, потрошки вже краще всіх почали забирати.
Йдемо знімемо.
На сьомому поверсі в реанімації з дитиною, яка підключена до всіх апаратів, бо йому забезпечують все для життя, бо він не може ні дихати, нічого. Йому. Він дуже в крайне важкому стані. І якраз ракета пролетіла мимо вікна, тому що ми бачили цей огонь. Іменно біля його вікна, де дитина лежала. Всі вікна повибивали, його вікно якимось чином лишилося ціле. І просто там все порозривало, порозлітало, але там всі лишились живі. Йому сім років. У нього з печінкою була проблема, йому оперували тут два рази, і дитина впала в кому. Сьогодні вже дев'ятий день він в комі. У нього край важкий стан, йому треба підтримувати усе, і серцеву діяльність, і дихання, і, і у нього повибивало всі апарати. Сказали, ніби зараз будуть якраз переводити в якусь іншу лікарню.
Там корпус, де перебували дітки на штучному діалізі, де були лікарі. Ми розуміємо, що під час повітряних тривог це досить проблематична евакуація. Також це перед нами дев'ятиповерховий поверх. Що ми зараз робимо? Зараз там рятувальники розгрібають завали, щоб зрозуміти, чи, ну, переконатись, чи немає під завалами тих, хто міг постраждати. Тут зовсім інший процес іде, тут іде евакуація, тому що ми маємо зараз відключену електрику, відключену водопостачання, відключена кисна терапія. А в цих корпусах е, операційні були, реанімаційні, які це вкрай потребують. Тому пріоритет спустили всіх діток і розвозимо їх по містах лікарні, ті, хто потребує реанімаційних заходів. Другий, будемо дивитись ті, хто потребують весь час підключення до електроприборів, які моніторять життя пацієнта. І третьою чергою будемо вивозити всіх інших е, в такому масштабі, щоб на якомога менше людей постраждало від наслідків.
Ми даємо всі можливості, забираємо дітей в інші лікарні нашого міста для того, щоб оказати допомогу. Ем, більше інформації ми сказати не можемо. Виключно жах, ще одне свідчення геноциду, те, що робить, робить росіяни з Україною, з нашим містом.
Ну, що тут говорити, тут вже все сказано, пересказано і все е, зрозуміло само собою. Ви там пишете за, ну, і Іра показувала за те, як зібралися кияни. Це ж насправді для киян вже не перший раз, ну, тобто зараз просто це все в жахливих обставинах. Не перший раз саме кияни, я маю на увазі, демонструють от таку згуртованість. Згадайте, ну, якщо хтось пригадує, я просто чітко пам'ятаю, по-моєму, зима дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий рік, коли випало снігу на півтора метра, і як весь Київ, коротше, почав розгрібатися а, теж. Ну, бачите, на такі події. Ну, це непорівнянні речі, звісно. Вчора навіть Шуня мені писав, що приїхав на велосипеді допомагати розбирати завалу там на серці, там, де було влучання в будинок Шуня, який видавав наші етери, але, ну, коротше, там вже було стільки рятувальників і поліцейських, що не пускали на територію, вже допомога не треба було, самі справлялися. Так що, та, от така річ.
Тут я бачу, Андрій Поліщук пише про інфа несеться в Т Г на рахунок отруйної води з Ашану. А вас, коли ви прочитали це, нічого так не насторожило? <laughs> Це ж одразу зрозуміло, що це якийсь абсолютно іпсошний фейк.
Я взагалі не знаю.
Ну, тобто, ну, що значить отруйна вода з Ашану? Це все можете загуглити одразу, але у вас же ж телефони в усіх руках завжди. І, в принципі, мобільний інтернет в Україні хороший, він дозволяє просто одразу перевірити, наскільки, тому що одразу в нас скільки є можливостей перевіряти інформацію, це все брехня, це просто банальна іпсоха. Вони постійно закидають про якусь отруйну воду в магазинах, про відсутність води, про ще щось. Це в них такі способи тиснути на наш тил. Тому будьте стійкі і перевіряйте там інформацію. Її перевіряти не складно. Будь-який фейк можна нарити там за п'ять хвилин вже все і розгрібти, якщо дійсно поставити собі таку мету. Тому будьте уважні.
Ну, тут я з тобою не зовсім погоджуся. Примітивні такі речі дійсно можна нарити, а не примітивні, я вас відішлю просто до останнього відео від Толіка Остапенка, телебачення Торонто.
Ну, при-, примітивні, ну.
Там, де, ну, Толік у нас взагалі демон в плані там пошуку і виявлення всяких отаких от прихованих речей. Там, де вони вийшли просто на осіб, які керують створенням оцих от фейків російських, які використовуються.
Угу.
Причому вони їх створюють українською мовою. Подивіться, там цікаво там про Ну, коротше, подивіться, там українською мовою говориться, там солдати, а потім з'ясовується, що це беруться маски з інтернету, накладаються на людей, голоси змінюються. Там, коротше, там такий об'єм інформації. Ну, але да, вже такі примітивні речі, отруйна вода з Ашану, тут навіть не треба досліджень і розслідувань,
Ну так, ну такі як вода з Ашану, можна перевірити. <laughs> Не треба.
якась просто-напросто.
Не треба, це точно.
Так, друзі, значить, ще, ще один сюжет. В Кривому Розі було також влучання після ракетної атаки. Є репортаж журналістів Суспільного.
На Криворіжжі внаслідок ракетного обстрілу восьмого липня десять загиблих та більше сорока поранених, повідомив начальник Криворізької ер ве а Євген Ситниченко. Серед травмованих є важкі.
Станом на чотирнадцять нуль нуль на цю хвилину сорок сім людей отримало поранення різного ступеня тяжкості, дев'ять із них в тяжкому стані. Їм надається вся медична допомога і, на превеликий жаль, десять чоловік загинуло. По території району взагалі є також руйнування ж приватних будинків, зараз з'ясовується. Також і деякі люди отримали легкі поранення.
До одного з медзакладів Кривого Рогу доставили десять пацієнтів, каже генеральна директорка Олена. У них вибухові травми та політравми.
П'ятеро важких пацієнтів, які пройшли через складні оперативні втручання і зараз стабілізовані і знаходяться на лікуванні.
За інформацією обласної прокуратури, пошкоджень зазнало промислове підприємство. На місці події працюють співробітники екстрених служб та правоохоронці. На території адмінбудівлі розбирають завали. Поряд понівечені дерева та автівки, уламки скла. Катерина цього дня була на роботі, каже, дивом уціліла, бо епіцентр вибуху був за декілька сот метрів від неї.
Так тряхануло, що все задрожало. Ну, с крыши там, изолировки, у нас с крыши что-то видно. Или осколки, или что падало.
А почув, що вибух, і сховався в укритті. Всі цілі, всі здорові, всі, всі живі.
Психологиня Вікторія каже, зранку надає допомогу людям, які втратили рідних.
Поки що звернулися три особи. Це люди, які дізналися про смерть своїх близьких у стані шоку або істерики.
Пошуково-рятувальні роботи тривають. дев'яте липня у Кривому Розі оголошено днем жалоби. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Ну, я просто додам, там було влучання в адміністративну будівлю промислового підприємства, і це вже не перший раз, тому що от я вже казав, що у нас прильоти теж в завод, і чомусь саме в адміністративній будівлі. Ну, я не знаю, який в цьому сенс, це там документація просто зберігається. Ну, на жаль, от такі наслідки і по Кривому Рогу, який також останнім часом доволі часто е, обстрілюється.
<clears throat> Ну, тут ось Олександр пише, що е, Лікаренко, він ж з Кривого Рогу, це адміністративна будівля одного з підприємств Метінвесту. Ось так. Тому.
Ну, а Метінвест, він же танки виробляє, як ви розумієте, і гармати. Ну, зараз жорсткий сарказм і іронія. Так, дивіться, друзі.